Всім привіт! Мене звати Владислав, і сьогодні я розкажу вам про три методи, як позбавитися від роздратованості, тривожності, злості чи інших таких негативних емоцій. Перший метод — це дати визначення тому, що відбувається, описати ситуацію, через що так, через що роздратованість, через що пригнічення, чи взагалі чому ця негативна емоція виникла. І також сфокусуватися краще на диханні і взагалі на чомусь іншому, просто сфокусуватися, постаратись. Другий метод — це дихальні практики. Ви робите глибокий вдих і видих, і може трошечки затримуєте також його, і може так 5-7 разів, якщо дозволяє вам ситуація, можна ще довше, поки не заспокоїтеся. Третя методика, вона схожа на першу, це тренування усвідомленості. Тобто також проговорювати свої емоції, можна прям проговорювати не тільки в думках, а просто сісти собі, може якось в туалет вийти чи кудись взагалі, якщо не дозволяє ситуація, вийти і проговорити це в спокійному ключі. І четверта методика — це називати речі своїми іменами, 10-15 речей, які тебе оточують. Так само просто фокус уваги змінюється на інше, тобто там ви сидите, стілець, і також проговорювати це стілець, двері і так далі. І фокус уваги змінюється на це, і вам стає завжди легше. Мені це допомагає особисто. І запам'ятайте, мозок завжди був таким, він відволікається на все підряд і потрібно його тренувати. Надіюся, вам чимось допоміг. Удачі!